Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. ППО, танки «Леопард» і не лише західні союзники України провели чергову зустріч у форматі «Рамштайн». Партнери зробили низку заяв та оголосили про поставки військової допомоги. Про головне говоримо далі. З нами на прямому зв'язку воєнний експерт Ігор Романенко. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Давайте розбиратися, аналізувати. За словами Ллойда Остіна, партнери в рамках «Рамштайну» багато часу присвятили поставкам систем ППО, а також зосередилися на першочергових запитах. Окремо на снарядах калібру 155 мм. Якщо говорити про останні, яку ситуацію наразі маємо на фронті з цими снарядами?
Їх хронічно не вистачає з самого початку війни і по поточний час. Але ситуація поступово покращується. Якщо там місяць тому співвідношення було 1 до 10, тобто наші і російські спроможності з цього приводу, то потім покращується до 1 до 6, ну і на окремих напрямках є результати ще краще. Але на це потрібен час, і в тому числі не було приділено уваги цей раз на Рамштайні 22-му. Партнери, союзники розуміють значення постачання боєприпасів, особливо такого калібру, тому якби буде вирішуватися питання, тим паче, що, на жаль, чешська ініціатива, вона гальмується в зв'язку з тим, що росіяни після того, як було наголошено, шукають ті країни, через які, що і як організуються такого роду, плануються поставки, і роблять все, щоб це не відбулося. Тому ми бачимо, що тут важливо із того, що американці можуть надавати, що вони роблять. Але питання відстані, питання в тому, що це не тільки літаками там чи з Європи постачається, а в тому числі і з Америки, а з Америки грузи такі габаритні взагалі йдуть морем з усіма наслідками цього по часу.
Деякі аналітики кажуть про те, що якби хотіли, то давали б ці снаряди в необхідній кількості і без будь-яких перешкод. Як ви гадаєте, наскільки ось такі все ж таки скептичні ставлення є реальними?
Я вважаю, що це має місце, і ну, ми, на жаль, спостерігаємо гальмування по процесам забезпечення. Потім союзники, особливо американці, признають, що так можна було би, але вирішується на поточний час таким часом. Це є з багатьом параметрам відносно допомоги. Питання ще й в кількості і швидкості, ще раз це підкреслюю, постачання. Ну, як приклад, ми маємо постачання F-16, які могли би здійснитися ще на кінець минулого року, а досі не відбулися. І це в першу чергу із-за позиції саме американців. Тому треба проводити відповідну роботу. Наше воєнно-політичне керівництво намагається це робити. Є заяви президента і по постачанню, і по застосуванню по воєнним об'єктам на території Російської Федерації. Це для нас дуже принципово, тому що, навіть, умовно кажучи, якщо під Харковом з'являються батареї «Петріот», то щоб так, тобто бити можна до кордону, а носії Су-34 керованих авіаційних бомб, вони долітають до кордонів, піднімаються на висотах, відповідно, які забезпечують найбільшу дальність, пускають ці бомби, розвертаються до кордону і повертаються собі на бази. А ми спостерігаємо, тобто бити по цим авіабомбам в польоті, це дуже важка ціль, фактично не збиваема. І тому зрозуміло, що найбільш ефективно, і ці комплекси призначені для такого, на середніх великих висотах бити до того, як вони пускають керовані бомби. Але на це, на тому же Рамштайні було сказано, що Остіном, що вони там не схвалюють застосування по об'єктам на території Російської Федерації, а Брауну, коли задавали питання по повітряним силам, він відповів, що це не відповідає правилам. Хотілося б знати, яким правилам. Якщо правилам, які підґрунтя мають об'єктивні закони ведення війни, то там це визначено, історію ведення війн, в тому числі і нашої широкомасштабної з країною-агресора, показують, що треба бити ще не тільки в польоті, коли носії, а бити по їх аеродромах, ще до взльоту, ще до того, як їх снарядили. Більше того, історично американці це робили неодноразово перед висадкою 44-й рік Нормандії, а перед тим узгоджили, що саме по таким цілям треба бити, типа сховищам паливо-мастильних матеріалів, авіазаводи по виробництву літаків, там і ФАУ німецьким, і по літакам на аеродромах і ракетним установкам на той час ФАУ. Все це ми намагаємося робити зараз. Але своїми засобами, безпілотними апаратами. Програма ракетна, по-друге, йде, але не все зразу. Якби, на жаль, потребує час і багато що іншого. Ну і спецгрупи наші від структур спеціальних, від ГУРа, Міністерства оборони, від СБУ і від Сил спеціальних операцій. Тобто це на поточні наші можливості. Американців можливості, безумовно, є великі, але вони на це не рішаються.
А на вашу думку, чому?
Тому що вони використовують алгоритм дії, пов'язаний з тим, щоб як би чого не вийшло і не відбулася ескалація. Стара історія, вже третій рік вони йдуть. Як би чого не вийшло, тому що росіяни можуть застосувати зброю масового знищення, які Путін все це знає, він знає і слабкі місця, він їх тисне на них періодично, і вони далі не вирішуються. Не розуміють, що керівник такого плану, зрощений на вуличних бійках Пітера, він розуміє тільки силу. Буде сила, буде реакція. Не буде, він буде тиснути і просуватися далі, на жаль. Це треба їм зрозуміти американцям і зробити поправки в своїх алгоритмах.
Ну,
І не здійснюють алгоритм, який вони вже роблять третій рік, підтримки Росії, щоб вона не програла. Не треба це робити. І змінити відношення до України, тобто підтримка України таким чином, щоб вона не перемогла. Треба змінювати цю ситуацію на підтримку України, щоб спільно з нашими союзниками вона перемогла.
менш з тим, на вашу думку, яке значення має застосування американської зброї на території України? Скажімо, для прикладу, ракет «Атакамс» по об'єктах на тимчасово окупованому Криму.
Ми бачимо, що з тих пір, як вони додали, американці, дякуємо їм, ракети збільшили дальність, там є атакамси ракети не тільки 160 кілометрів, а до 300 застосовується, хай це поки ще буде боєголовки старі, тільки касетні, а нам потрібні і бетонобойні, ну і інші всі для нанесення ударів, ну хоча б таке ми ефективно Сили оборони України застосовують, ми бачимо, як вражаються об'єкти і об'єкти логістики, системи управління розвідки, а також, ну, якщо бити по аеродрому, той же Бельбек, там і системи, і пально-мастильні наші склади були враження, і літаки, в тому числі Міг-31К, носитель кінжалів, вот, система управління, розвідки, там і Чорноморський флот намагався, значить, якусь свою сформувати, і все це ефективно наноситься по ним удари. І є відповідна перспектива, ми показуємо, як це ми вміємо робити. Ну, це по-друге, головне, що ми вражаємо такого роду об'єкти і діємо цією зброєю ефективно. Питання у тому кількості цієї зброї, ну і якості можна просуватися далі. Не тільки старі, якби, атакамси з боєголовками, а більш сучасні для того, щоб ми могли бути ще ефективніші.
Міністерство оборони Німеччини повідомило, що партнери погодилися підтримати німецьку ініціативу щодо посилення української ППО. Далі цитата. Підсумок онлайн-зустрічі контактної групи України. Численні партнери хочуть підтримати німецьку ініціативу щодо посилення українських систем ППО. Йдеться у публікації на офіційному акаунті в соцмережі X. Скажіть, будь ласка, в чому полягає позиція партнерів і складності в питанні посилення української ППО? Чи дійсно навіть дві додаткові установки «Петріот» – це складно?
Ну, німці вже не дві, а аж третю сказали, що прийняли рішення щодо передачі. Це дуже важливо, тому що в першу чергу нам не вистачає саме зенітних ракетних комплексів з протиракетними можливостями, такими як є Петріот, САМП-Т, франко-італійський. Вот, і це добре на таке рішення. А також питання в тому, що не вистачає, німці нам допомагають і по IRIS-T ефективна система сучасна, але вона знищує аеродинамічні цілі, тобто літаки, вертольоти, крилаті ракети, безпілотні літальні апарати, баражуючі боєприпаси, але не збиває дальністю 20-40 кілометрів, не збивають балістичні ракети, які найбільш нам дошкуляють. Вот. І тому нам потрібно такі. І тут німці допомагають, свої передають, по-перше, Петріоти працюють з американцями, знайшли якби схему, вони проплачують, американці теж свою батарею одну дають, а також німці допомагають ті, що вони виробляють, а іменно IRIS-T, зенітно-ракетний комплекс, сучасний, ефективний, крім того, «Гепард», це дві гармати зенітні, більш старі, але ефективні по шахедам, по цілям на малих висотах, а також взагалі сучасний комплекс зенітно-артилерійський Skynex, який працює, ну, снаряд має з управляємим підривом і може працювати по рою цілей, рою безпілотних апаратів. Дуже сучасний, ефективно, декілька снарядів вирішують питання по знищенню рою таких цілей, на які б той же «Гепард», наприклад, потрібно використовувати сотні і тисячі снарядів.
Нам потрібно таке, але ж в першу чергу в розмову, де ми бачимо, як у нас, значить, наносяться удари по Харкову, і нам потрібно формувати і не тільки і Миколаїв, і Південний, і Одеса, і інші, значить, об'єкти наші, міста, селища. І тому пріоритетним залишаються засоби системи протиповітряної, протиракетної оборони, а також ракети і боєприпаси до них.
Пане Ігоре, і ще одне коротке питання наостанок. Скажіть, будь ласка, а підіймалося це питання в рамках зустрічі в форматі «Рамштайн»? Хочу почути вашу думку. Наскільки, як ви гадаєте, актуальним є питання присутності в Україні інструкторів інших країн?
Це потрібно. Навчання продовжується. Наші інструктора в такій ситуації воюють багато що. І якщо є західний відповідного рівня підготовки, то чому б їх робота у нас підсилюють? Про це заявили деякі країни Балтії, що вони повертають такого роду інструкторів, якщо потрібно, нам це потрібно. От, питання йде по американським, задавали питання кореспонденти. Тобто все це нам потрібно, воно це збільшує, зміцнює, збільшує потенціал і покращує позиції в боротьбі з ворогом.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за аналітику, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був воєнний експерт Ігор Романенко. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.